Невідомий стріляв у казахського журналіста-опозиціонера Айдоса Садикова. За попередньою інформацією столичної поліції, чоловік із пістолетом підбіг до авто, в якому перебували потерпілий та його дружина, здійснив постріл у Садикова, після чого втік. Про подробиці нападу та версії далі розкаже Оксана Опришко.
Стрілянина сталася між цими житловими будинками опівдні, кілька годин до вечора. Тут працюють кілька слідчо-оперативних груп. Експерти-криміналісти збирають докази, опитують свідків. Автомобіль, на який був здійснений напад, евакуювали для наступних слідчих дій. За попередньою інформацією, напад стався в той момент, коли автомобіль заїздив у це подвір'я. Саме тоді нападник і наскочив на іномарку та відкрив вогонь. Очевидці чули, як кричить жінка, та викликали поліцію. Давайте послухаємо, що кажуть люди.
Я сидів, працював вдома, десь звідси метрів 300, що ви бачили. І чув дикі воплі. Ну, якби там медведь роздирає на шматки людину. Це були жіночі крики. І мені здається, чоловічі теж, але трудно було розібрати по тембру. І це було досить довго.
Ну скільки? 5-10 хвилин?
5 хвилин. Безперервно.
У автомобілі була родина опозиційних казахських журналістів, чоловік і дружина. Дружина вціліла, вона не зазнала ушкоджень, а от чоловік з вогнепальними пораненнями у важкому стані наразі перебуває в лікарні. Нам вдалося поспілкуватися із дружиною потерпілого. Давайте послухаємо її версію того, що сталося.
Я дуже прошу всіх розуміти, що це подія пов'язана з його професійною діяльністю. Наш опозиційним каналом ПАСЕ. І тільки сьогодні, тільки зранку ми випустили останнє відео про те, що Токаєв – це маріонетка Путіна. І от сьогодні ми повертались додому, і таки на моїх очах це все сталося. Ви розумієте, що це замах на опозиційного журналіста. Я не знаю, виживе він чи ні.
Ну і поліції вже визначили правову кваліфікацію події, яка сталася. Слухаємо.
За вказаним фактом слідчі слідчого управління столичного главку поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це замах на умисне вбивство. Процесуальне керівництво вказаному кримінальному провадженні здійснюється Київською міською прокуратурою. Наразі правоохоронці вживають заходи по затриманню нападника.
Наразі встановлюється особа нападника та вживаються дії для його затримання. За скоєне нападникові загрожує до 15 років ув'язнення. Оксана Опришко, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».